Всім привіт, пані та панове. Хочу подивитися прогноз невеличкий на три варіанти на найближчий місяць. У мене зараз це лютий, але буде корисним саме тоді, коли ви бачите цей розклад. Буде декілька варіантів. Давайте три варіанти зроблю і по сферам подивимося. Ви слухайте, це буде ваш опис приблизної ситуації теперішньої, вашої енергії. Якщо вам щось відгукується, то дивіться свою підказку. Або обирайте те, що ваша душа бажає. Дякую вам за коментарі, за лайки, підписки. Всім рада. Обирайте свій варіант і подивимось. Почну з цього. Ой, ух ти! Ресурсна особа, яка знає собі ціну, яка дбає про себе. Можливо, ви зараз робите якісь процедури для тіла, для краси, там щось такі масочки собі наклали. А, можуть бути дев'ятки десь в даті народження. Людина дійсно, яка а, кайфує від того, що перебуває сама по собі, ви добре проводите час, вам не сумно без людей. В принципі, також може бути, що ви вмієте забезпечити себе фінансами, любите комфорт, любите, щоб все було гарненько довкола, якось затишно. А, можливо, хтось любить природу якось облаштовувати, копатися в грядках, щось там вирощувати, такого плану. Тут люди більше такі матеріалісти, які цінують комфорт. Можливо, земна стихія також, Козиріг, Діва, Тілець. Дивимося, ваш найближчий місяць, загальні енергії. О, тут якась активність на противагу цьому спокою, якісь амбіції. Вам хочеться все одразу. Якраз таки будуть якісь ситуації траплятися, де вам треба буде швидко приймати рішення, швидко діяти. Але важливо не хапати все і одразу, не накопичувати, пробувати поступово все вирішувати, щоб потім, знаєте, як не було ось цих дедлайнів, де киплять п'яти. Але доволі активний місяць, я б сказала, що ви прям можете втомитися від цих всіх задач, які вам ем, будуть падати. Але при цьому, якщо ви ем, рівномірно розподілите, можете отримати хороший фінансовий результат. Якщо це новий якийсь початок, нова робота, новий якийсь проект, не знаю, нова задача, буде дуже круто, якщо не будете, от, можливо, зайві чиїсь обов'язки на себе брати. Тут буде це важливим для вас.
О, знову ця карта, гляньте. Отут, до речі, можуть бути якісь імпульсивні витрати або на зовнішність, або на якийсь комфорт. Їх, можливо, трошки краще проаналізувати, тому що можете потім розчаруватися, якось не розрахувати свої фінанси, тобто обережніше із якимись великими витратами, які у вас були не заплановані. Краще їх трошки перенести на якийсь час, коли ви будете більш впевнені у своїх фінансах. Да, тобто ви можете щось витратити, а потім розпереживатися через це. Так, дивимося енергії тепер щодо роботи. Роботи, реалізації, в кого що навчання можливо. Ох, нічого собі. Зміни зачудите, можливо, дійсно хтось тут е, вирішить нарешті завершити роботу неприємну або почати нову уже, тобто тут така собі зміна може бути. І знову ж таки, на, от ніби накопичилось уже, хочеться змін. А якщо не плануєте прям змінювати роботу, то можете, знаєте, захотіти відстояти своє, по-перше, там, наприклад, перестати за когось робити зайву роботу, або от від чогось прям відмовитися можете, від якоїсь зайвої задачі, від якихось там, не знаю, не підпишете якісь документи, які вважатимете неправильними, ви рішучі будете щодо роботи. Багато аналізу, і це дуже добре. Якраз таки важливо зараз не через емоції там вирішувати справи, а через логіку, через якісь стратегії, от прям холодний-холодний розум по максимуму. Що ще по роботі? Да, якщо ви це зробите, то отримаєте хороші результати, можливо, прям відсвяткуєте, а з емоціями будете розбиратися потім. Бо щось тут вас на емоції все-таки виводить, можливо, поза роботою, але захочеться плакати. Можливо, дійсно буде багато роботи, хороші результати, але втома може на... навалитися. Тому непогано. Є шанс отримати результати вже і в плані фінансовому, якщо ви очікували якогось уже результату, ніби над чимось працювали, є, є шанс отримати результати.
Тепер енергії щодо особистого життя. <laughs> Відбиваєтеся з усіма можливими способами. Так. Завершення циклу якогось. Ну, тут по-різному залежить від ситуації, яка у вас в теперішньому є. Якщо ви в стосунках, може бути якийсь кавардак, скандал для е, переходу на новий рівень. Можливо, дійсно, в когось, в кого підходить до завершення, то вже може підійти, скажімо так. Хто без стосунків, тут ви дуже різко усвідомите свою потребу в стосунках, або, знаєте, як переглянете своє ставлення до стосунків, до людей, поставитися вже якось легше. Ніби от пропрацюєте якийсь момент в собі для того, щоб дозволити собі вже нове. Тобто тут в будь-якому разі йдуть такі зміни, зовнішні, внутрішні і доволі кардинальні. Хтось тут відкри... буде готовим йти в нове. До речі, в когось тут може бути прояв до вас, якщо ви жінка водного, рак, риби, скорпіон, персонажа, або ж жінки також може бути, кого, кого як. Тому шанс на зміни йде, але вам важливо в спокої приймати рішення, не на скандалах, якщо ви там в стосунках, а в спокої, в гармонії із собою. І дуже добре було би зрозуміти себе краще, чого ви насправді хочете. А хто, в кого тут іде ось це нове, то важливо дійсно спробувати вже відкриватися, придивлятися, дозволяти собі спілкуватися. Тут важлива робота з <clears throat> самооцінкою і із розумінням своїх потреб. Тобто зізнатися собі, от, подумати, розписати, що вам важливо в стосунках, чого ви хочете, і все в такому плані. Тому зміни йдуть і тут. Яка вам підказка на найближчий місяць? <laughs> Змінюйте цикл, уже відкривайтеся до нового, дозволяйте собі виходити з якогось свого кокону, з якихось своїх таких, знаєте, обмежень. Це може стосуватися будь-якої сфери, більше, знаєте, суть у внутрішніх переживаннях. Так, ще десятка. А це все про час змін і відкриття емоцій, це про чуттєвість, це про дозвіл собі відчувати, хотіти і отримувати щось краще.
Угу. <laughs> Якщо захочете щось краще, то і буде можливість це отримати, тому хотіть на здоров'я, побільше і покраще. Тому що наше мислення все-таки впливає на те, що відбувається у нас у нашому житті. Бажаю вам хорошого місяця. А я подивлюсь наступний варіант. Не забувайте лайкати мені, дуже вам дякую. Якщо хочете підтримати мій канал, я залишу тут карту під відео і буду дуже вам вдячна. Другий варіант. О, нічого собі. Колесо фортуни. Тут люди вертіхвости, я називаю. Знаєте, фігаро тут, фігаро там. Дуже активні, дуже говіркі, а, такі, у вас якісь часті зміни можуть бути, зміни настрою, зміни вашого напряму. Це дуже легкі особи, якщо ви в плюсі в своїх енергіях. Або може бути, що ви а, зараз перебуваєте якраз таки в цих змінах. І е, це такий, знаєте, цікавий період, коли ви знаєте, чого ви хочете, але страшно, і можуть, знаєте, як відкочуватись назад перед новим якимось кроком, перед новим етапом. Це ж у нас така доволі кармічна карта, тому це в будь-якому разі про зміни. Можливо, у вас зараз якісь часті зміни настрою, зміни планів. Тут я хочу одне, хочу вже інше. Таке може бути. Або ви просто їздите багато, ходите, рухаєтесь багато. Це мандрівники, це робота пов'язана з дорогою, щось з автомобілями, з мандрівками. Такі варіанти, якщо ваш є, давайте подивимось. Загальні енергії місяця. О, зараз. Так, ну тут а, може бути якийсь конфлікт у сім'ї. Є такі енергії, щось комусь висказати, вияснити, може бути. Але загалом з'являється у вас нова енергія для дій, для втілення якихось своїх задумів. Прям, знаєте, агресивно хочеться рухатися вперед до чогось, до якоїсь нової стабільності. В принципі, доволі позитивні, оптимістичні енергії, ніби ви вже зможете почати якийсь ось цей новий цикл. До речі, так цікаво, світ у нас про завершення, початок нового. І тут якраз таки два нових уже, <laughs> два нових початки, жезли про амбіції, про дії, це нові дії, вам з'явиться якась нова енергія, а кубки – це про нові емоції, тобто ви будете захоплені тим, що ви починаєте. Можуть бути тут, звичайно, ось такі якісь імпульсивні дії, сказали, а потім уже подумали. Це може бути не завжди позитивно, але ну, не без того, скажімо так.
І ось ці нові початки, хто тут збирається щось нове починати, це може бути, до речі, стосунки або новий етап в стосунках, а може призвести до якогось стабільного результату. Тобто, щось, що ви будете починати в цьому місяці, буде на перспективу. Да. Головне тут а, спробувати менше конфліктувати. Можливо, в когось це внутрішні конфлікти, коли ви вагаєтесь між декількома варіантами, спробуйте все-таки а, саме от якісь важливі рішення приймати, коли ви в спокої, а не коли ви на емоціях. Тоді будуть рішення краще. Так, повипадала карта зараз. Да, якраз таки конфлікт хочеться влаштувати, але спробуйте а, мінімізувати ці всі свої пориви. Це не значить, що вам мовчати в тряпочку, це значить, що з розумом підходите до цього всього. Тому непогано. Що в роботі? Енергії роботи, реалізації, в когось може навчання. Вибір знову. Вибір напряму. Можливо, хтось обирає між а, декількома варіантами, декількома вакансіями або декількома напрямами в тій роботі, в якій ви є. Тут хочеться щось вдосконалювати. В принципі, робота є, хто шукав, то а, можете вже отримати. А хто а, намагається вдосконалювати те, що у вас є, то ви, в принципі, вирішите, як саме вам це зробити. Будуть такі непогані енергії для росту. Можливо, буде якесь навчання для покращення, або збір інформації, або якось будете напрацьовувати нові навички. Тобто тут більше про, знову про вибір, про напрям, знову <laughs> ось ця. Можете, знаєте, як з бухти-барахти вирішити, що ой, мені треба не сюди, а в іншу сторону. І будете задоволені, би сказала, йти за поривами серця, в принципі, тут у вас, саме в роботі, буде вам треба. Тобто, можливо, хтось уже обере діяльність по серцю або якийсь шлях в роботі приємніший. І знову якесь навчання, збір інформації, можливо, просто вам хтось буде пояснювати, як зробити краще.
Угу. <laughs> От прям на курси якісь підете. Да, і після отримання цієї інформації у вас буде внутрішня зміна, потім буде зміна, пов'язана з колективом або з людьми, з якими ви взаємодієте, і вони вас якось підштовхнуть до змін. В принципі, круто, і в когось якраз напрям змінюється, то може бути новий колектив, наприклад, або, ну, нова робота. Тобто новизна якась, знову ж таки. Цікавий місяць намічається у нас. Що в плані особистого життя найближчий місяць? О, нічого, спим і хорошо. Так, що це таке? Дивіться, більше тут про відголоски минулого можуть бути у вас. Буде вилазити внутрішні конфлікти, суперечки, можливо, суперечки з колишніми партнерами, якщо там ви ще не до кінця розібралися. Тобто тут якось затягується ситуація. А якщо ви без стосунків, то люди у вас якісь на горизонті є. Початку нового я навряд, ну, не бачу тут. Тут може змінитися ваше ставлення на трошки спокійніше щодо стосунків, якось, можливо, переглянете, особливо свої страхи, бо є тут, знаєте, як минулий негативний досвід, він завжди нам залишає такі відбитки, страхи, переживання, і ми їх потім починаємо накладати на нових людей, але важливо дійсно усвідомити, що люди різні і, це, знаєте, як не ми притягуємо одних і тих самих персонажів або один і той, той самий типаж, а ми їх обираємо. І важливо зрозуміти, чому саме ми обираємо одне і те саме, те, що нас ранить, бентежить там і не виходить. Тому дійсно час, знову гляньте, час змін, особливо внутрішніх. Відкривайте очі, дивіться на себе серйозніше і беріть відповідальність за своє життя. Серйозна настанова. <laughs> І підказка, порада для вас на найближчий місяць. Важливо дійсно, от знову ж таки, розібратися з минулим, відпустити, пропрацювати будь-яким способом, який підходить вам. Але от дійсно минуле вас стримує. Можливо, це більше тема особистого життя, тому ви через свої якісь образи, внутрішні переживання не підпускаєте до себе нормальних змін або нормальних людей.
Дозволяйте собі відчувати, дозволяйте собі пробувати, спілкуватися просто так. Задля задоволення, задля цікавих розмов з цікавими людьми. Да, тут потрібно змінювати фокус уваги, пробувати щось нове, а це вже в будь-якій сфері життя. Відкриватися і от прям відчувати щось, відчувати свій напрям в роботі, от, наприклад, в стосунках, в дружбі, будь-де. Наповнюйте себе новеньким і буде вам приємніше. Подивимося ще третій варіант. Тут якісь активісти. До речі, буду дякувати вам за лайки, підписки. Всім рада, ви дуже важливі для мене. Так, а тут у нас людина, можливо, вісімки десь в даті народження є, восьме число, восьмий місяць, наприклад. Або сімнадцяте може бути, але а, можете бути вогняної стихії, лев, овен, стрілець, але не обов'язково. Це люди стрімкі, люди швидкі, люди активні, можливо, десь в дорозі ви зараз, або багато бігаєте кожен день, там по роботі, по справам, будь-що. Це дійсно якась така яскрава енергія, коли можете робити багато справ одночасно. Це комунікабельні люди, які прям можуть багато говорити, підтримати з усіма розмову, привабливі, такі харизматичні, сексуальні, відкриті до людей. Да, тут про комунікацію. Можливо, щось зростає зараз. А, ріст у роботі в сфері, пов'язаній з соціумом. Да, якраз таки і тут вогняна стихія. Вогняна може бути ще повітряна. Близнюки, терези, водолій. Коротше, якщо відчуваєте, що про вас це все мовиться, подивимось енергії найближчого місяця загальні. М, рішучість. Рішучість вирішувати проблеми. Я б сказала, знаєте, ви ніби станете а, бути готовими виходити з якихось криз, з якихось неприємних ситуацій, ніби перестанете очікувати якогось моменту. Можливо, якраз таки е, спілкування з людьми вас приведе до вирішення, можливо, більше фінансових питань.
Там, можливо, хтось почне віддавати борги або накопичувати, ну в кого як. Тобто ви якось розв'язуєте собі руки в діях. Це буде не різко, але тут більше якась поступовість. Заходить нова енергія, нові люди до вас ідуть, які вас будуть мотивувати. От ніби ясний розум стає. Ясний розум в плані того, що ви розумієте, що вам робити. Когось може покращитися здоров'я, якщо, наприклад, тут йдуть якісь операції або очікування результатів, буде хороший результат. Так, ну це здоров'я я не розглядаю, це для когось, можливо, для одного відсотка. Тому бажаю здоров'я. Так, що ще загальні енергії місяця? Да, тут вихід із застою, з кризи, якийсь рух починається. Так, енергії щодо роботи, реалізації, навчання. В кого там що? Знову вибір, як в попередньому варіанті. Будете думати, чи вам ще щось чекати, чи вже почати робити. Будуть варіанти. Можливо, ви нарешті побачите, що ви можете зробити, що ви можете обрати щось краще для себе. Тому, тому, тому. Да, прояснення в цій сфері точно буде. Хтось вже йде досягати якихось цілей, проявлятися в роботі. Хтось може яскравіше проявитись, наприклад, на тому місці, де ви є, і ходити задоволені, який я молодець. <laughs> Таке прям, знаєте, як гордість за себе, що ви щось зробили, обрали щось, можливо, і ходите задоволені. Бо тут, так, дійсно, таке враження, що людина тут очікувала якогось результату, змін, або шукала роботу і нарешті знаходить. Тут якесь таке, знаєте, полегшення йде від того. Якийсь як наставник у вас буде, або, знаєте, людина, яка вас направить, підказки дасть, які вас надихнуть іти в зміни. Тут ніби хтось може перестати себе жаліти і піти вже щось робити. Тому тут все буде залежати від того, як ви себе налаштуєте, чи ви готові до цих змін іти. Як казав мій тато, щось роби, щось буде. Так, особисте життя, енергії найближчий місяць. Знову.
Ох, зараз розберемось. От якийсь кавардак у людей намічається. Дивіться, якщо ви в стосунках, може бути дійсно якийсь напружений момент, це може бути якась суперечка просто а, через там різні якісь інтереси. Але, в принципі, по результату розберетеся, примиритеся і зрозумієте, що до чого. Тому тут важливо дійсно слухати обидві сторони і вчитися йти на діалог. Тут може бути на фоні фінансів ще суперечка в когось. Так, а хто без стосунків? Більше всього, що ви поки що і будете без стосунків, тому що тут величезні внутрішні конфлікти і в когось тут може бути прямо агресія на а, протилежну стать, ну там, можливо, когось на свою. Тобто щодо стосунків, от прямо агресія. Тому так. Якщо ви почнете змінюватись, ваш внутрішній стан, то тоді можуть бути і зміни. Хоча до вас, можливо, хтось проявляється вже, або є з кимось спілкування з якоюсь приємною людиною, ну, але тут ще не буде якогось такого прогресу. Тут важливо дійсно звернути на свій внутрішній світ, щоб змінилося щось у зовнішньому. Тому так, є що пропрацьовувати. Напишіть, можливо, про особисте життя зробити окремий довгий розклад. Пишіть ваші коментарі, мені це цікаво. Буду використовувати ваші ідеї для вас. Так, і підказка для вас на найближчий місяць. Дійте, проявляйтесь, не очікуйте, що хтось там щось замість вас вирішить. Вам потрібно дійсно а, рушити різко. Можливо, це щодо роботи більше. Отут, якщо у когось є момент фінансової скрути, то є людина, яка може вам допомогти, але треба попросити. Щось потрібно позавершати, повіддавати, можливо, зайве. Це може бути як і борги якісь, так і якісь речі, можливо, повіддав, от щось віддати прям, що не ваше.
Або це може бути, знаєте, як віддати, що не ваше в плані того, що якісь люди вам щось нав'язують, наприклад, свою думку, ви вчіться відстоювати, захищати свої кордони. До речі, тут може бути про це, про захист своїх кордонів, захист своїх якихось бажань. Цінуйте себе, цінуйте, закладайте новий фундамент, пробуйте по-новому, і це зможе потім розвиватися. Тому дуже вам дякую, бажаю гарного настрою, гарного місяця і життя. Хто хоче підтримати мій канал, залишу тут карту під відео. Пишіть коментарі, пишіть ваші побажання для розкладів, я буду робити. Гарного настрою!